Ванюшу ми дуже сильно любимо, але він був е, неконтактний до людей взагалі. Ми майже його кормили з лопати і не могли навіть зайти в вольєр, щоб е, поприбирати у нього. Ваня вісім місяців не виходили, не виходив з вольєру, тому що ми його не розуміли і ми його трішки боялись.
Ваня у нас з'явився так хаотично, тоді ж в березні місяці було все дуже хаотично. Люди приїжджали сюди великими, великими кількостями, привозили, приносили, просили. Ваня нам привіз військовослужбовець, якого терміново викликали на передову. І от він у нас залишився. І фактично сьогодні у нас десятий місяць, дев'ять місяців він у нас майже, трошки менше. дев'ять місяців він у нас, і перший місяць е, з ним не було зовсім контакту. Він сильно сумував за хазяїном, сидів, гавкав, виламував вольєр. Потім наші доглядальники з ним знайшли контакт.
З нашою волонтеркою ми назбирали кошти і на кінолога. Ми зараз з кінологом займаємось. Ваня виходить з вольєру, Ваня гарно гуляє на повідочку, Ваня гарно навчається.
Кінолог коштував три з половиною тисячі гривень. Я тільки не пам'ятаю, скільки це було уроків. Але дуже великий прорив був в тому, що він перший зайшов до нього в вольєр, він перший його взяв на повідок і вивіз. Вивів, ми пройшлися по території, тут по нашій далі. Він вже гуляв, їв. І зараз кінолог дає домашнє завдання. Наш адміністратор з цими домашніми завданнями справляється. І навіть на вихідних приїжджає, з ним гуляє. Тобто це вже великий прорив, тому що, ну, жаль собаку. Собака дуже класна, молода, шикарна, але ж дуже достатньо така агресивна. Хоча, в принципі, все в залежності від того, хто з ним працює.
В подальшому ми хочемо його каструвати, привити і віддати в гарну родину. Але вже критерії до відбору нової сім'ї в нас будуть дуже великими. Тобто це будуть люди, які будуть постійно займатися кінологом, тому що собака велика і непередбачувана. І вона вже доросла, йому п'ять років.
Зв'язалися з асоціацією канікорсу в Україні, вони нам обіцяли його прилаштувати. Але собака достатньо специфічна, прилаштовується не зовсім так, як всі інші собаки. Але маємо надію, що, ну, я не знаю, в найближчий час він знайде свою родину. В грудні місяці у нас буде ювілей, у нас буде три роки, як фактично працює центр. двадцятий, двадцять перший, двадцять другий.
Які послуги надаються у вашому центрі?
Е, ну, самою нашою назвою зрозуміло, що ми надаємо послуги стерилізації і адопції тварин. Тобто наша задача першочергова, ми е, забираємо собак і котів з місця їхнього перебування, стерилізуємо або каструємо і знову відпускаємо в це місце. Якщо ж тварини не готові до повернення на своє місце, ми їх стараємося прилаштувати. Якщо вони не можуть самі себе забезпечити, тоді, відповідно, вони залишаються у нас до моменту прилаштування.
Міський бюджет забезпечує нам стерилізацію. У нас є програма, в цьому році ми її довели до п'ятисот тварин. Вона була розрахована на двісті п'ятдесят на три роки, на двадцять перший, на двадцять другий, на двадцять третій. У двадцять першому році ми зробили триста сімдесят вісім тварин. В цьому році ми собі поставили планку в п'ятсот. Якби не було цих подій, що зараз відбулися, ми б навіть перевиконали її, мені здається, відсотків на тридцять. Але ми, попри те, що нас, нашу організацію скоротили наше забезпечення майже на тридцять відсотків, ми все одно змогли виконати наш план. І до кінця року, я думаю, що ми вийдемо на п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот двадцять тварин стерилізації, кастрації по місту. Наступний рік хочемо прибавити мінімум ще двадцять відсотків до цієї цифри і вийти через декілька років на тисячу півтори тварин. Тому що сам, саме наш процес – це не спринт, це марафон. Тобто ця програма повинна бути розрахована на сім-десять років для того, щоб ми бачили її результати. Якщо кожен рік ми будемо стерилізувати по тисячі тварин в середньому, їх на території Бориспільської міської ради десь сім-вісім тисяч по останньому нашому переліку, то за сім-вісім років ми зможемо їх скоротити до мінімуму. А якщо все піде такими темпами, якими мало би йти, то мені здається, що і бродячих собак у нас не залишиться, вони всі будуть прилаштовані в гарні руки, а ті, що залишаться, будуть на опіках наших волонтерів, які знаходяться по тим чи іншим районам міста.
Ось це, наприклад, дівчинка, вона епілептик, її теж залишила власниця під час війни. Ну, вона трішки у нас неконтактна до інших людей, тому вона поки у нас знаходиться, ми теж з нею працюємо, щоб вона звикала до нас, звикала до людей. Вона теж вже старенька, їй десь, ну, дев'ять-десять років, ось так. Е, коли бувають приступи епілепсії, ми їм доп-, ну, їй допомагаємо з цим боротись. Ну, в принципі, все, теж гарна дівчинка. Стів хлопчик у нас став. Ми його знайшли на вулиці, до нас привезла патрульна поліція. Вони його знайшли, привезли до нас. Ми зараз теж його лікуємо, бачите, в нього лапки перев'язані. Теж шукаємо дуже гарну сім'ю, він уже кастрований, він вакцинований, він чіпований. Вот. Але до нас скільки сімей не приїжджало, його брати не хочуть, тому що він уже дорослий. І всі бояться породу став, тому що теж вона непередбачувана порода, і з нею потрібно працювати. А люди, як зазвичай, не хочуть працювати, хочуть брати маленьких цуценят.
А скільки йому років?
Йому десь чотири, чотири-п'ять рочків. Але теж дуже крутий пес. Їй десь років сім. І вона не така, що вона дасть відразу себе погладити. Вона в нас дівчинка трішки з характером, до неї треба теж знайти свій ключик до замочка.
Але виглядає досить спокійною собакою.
<laughs> Це на перший погляд насправді.
Вона приїхала до нас така худенька, така, така, знаєте, прям забита-забита, вона так всього боялась, а зараз вже, бачите, такий кабанчик маленький, <laughs> ми розгодували її. Дуже гарна. Вона по ночам дуже сильно виє. Вона теж хоче дуже в сім'ю, і знаєте, коли хтось приходить і забирає собаку, вона сидить з таким поглядом, дуже хоче в сім'ю. Вона вже стерилізована, вона вакцинована, вона повністю готова до переїзду в нову родину. Але не всі люди розуміють, що тварина – це не іграшка, що твариною потрібно займатися, що ти береш до себе собаку або кота, і він не піде до тебе відразу. Тобто тварині потрібен час.
На початок повномасштабного вторгнення у нас було на території одномоментно на якийсь період, я пам'ятаю, десь вісімдесят шість собак було і близько тридцяти котів. За березень-квітень місяць, я звітувався на сесії, ми прилаштували близько п'ятдесяти тварин. І прилаштували їх в руки, і у нас тільки залишились на сьогоднішній день тварини, які не можуть самі себе забезпечити. Е, була у нас така історія, коли жінка з французьким громадянством покинула Україну. Ми приїхали до неї в приватний будинок, забрали п'ять собак, три з яких було сліпими. І до сих пір вони у нас живуть. На сьогоднішній день ми не змогли їх прилаштувати, тому що самі себе вони забезпечити не можуть, а старих сліпих собак, на, на жаль, прилаштувати дуже важко, тому залишаються у нас на постійне прилаштування. Залишились собаки агресивні, от ви бачили канікорси, стафи у нас залишилися. Після цього тих, що ми не можемо прилаштувати просто так. Всіх молодих і гарних собак, в принципі, прилаштовуємо. Гарно прилаштовуються маленькі собаки. Великих собак брати мало хто хоче. Всі тварини, що зараз є на території, от вони вже один одного знають, тому що вони вигулюються, вони всі один одного обнюхують, тобто вони вже знають, хто де, хто де живе, з ким можна поспілкуватися, з ким можна поперегавкуватися. Тобто якась соціалізація у них навіть всередині є. Але коли з'являються нові якісь наші мешканці, то всі починають активно на них реагувати. Був у нас додатковий план, тобто ми знали питання по Бородянці, коли в Бородянці загинуло дуже багато тварин в їхньому центрі. Тому у нас був план Б, якщо це буде повномасштабне вторгнення і нас повністю тут всі буде окупація, то був план Б – це відкрити всі вольєри, висипати, скільки можемо корму у нас було на той період, залишити всі двері, вікна відкриті для того, щоб собаки могли тут і їсти, і могли, ну, просто не померти в своїх помешканнях. Тому що в Бородянці саме так і вийшло. Якби повідкривали вольєри, собаки б самі б знайшли б свої шляхи виживання. А так як вони були закриті, вони просто повмирали із-за того, що декілька там, я не знаю, по сорок, по сорок днів вони сиділи, по-моєму, там закритими, тому відбулася така фатальна історія по Бородянці. Тому план Б у нас був, доглядальники були готові, дуже гарно нам допомогла Національна поліція, ми з ними приїздили сюди, Кожен ранок ми зустрічалися біля Атаса, приїжджали, кормили. Дуже вдячний тим, хто привозили нам корми, дуже багато волонтерів відгукнулося. Ми робили мобільні групи, їздили з кормами по приватному сектору, кормили собак, котів, тому що позакид-, позакривали приватний сектор, собаки були на території, але не було чого їсти. Тобто ми організували чотири мобільні групи і каталися по району, по Борисполю, просто закидали корм собакам, котам, поки їх не почали кудись забирати, прилаштовувати і адекватно це. Десь близько десяти тварин було закрито в квартирах. З національної поліції їздили по цим квартирам, виламували двері, забирали цих котів. В основному це були коти.
Котики військовослужбовця. Він зараз на війні, а у нас два котики його сидять. Дівчинка ще нічого, трішки іноді дає себе погладити, а от хлопчик дуже сильно стресує. Оця дівчинка у нас на, на постійній основі живе. Дуже класно. Оце кішечка бабусі. Її бабуся теж зараз за кордоном, але бабуся від неї не відмовляється. Бабуся її забере, як повернеться. Два кошенятка нам викинули під, під паркан. Теж у нас знаходяться зараз. Одного вже забрали вчора, ще двоє шукають дім. Це два хлопчики внизу, вони чекають черги на кастрацію. Зверху дві дівчинки, теж на стерилізацію свою чергу чекають. І це у нас кошеня. А, воно, він коли був маленький, його теж нам підкинули. А, ми йому не змогли знайти гарну родину, він поки в нас живе. Люди приходять, гладять. Ну, от буквально дня три назад у нас всі клітки були заповнені. Хтось вже був стерилізований, волонтери позабирали, заявники позабирали. У нас небагато котиків. Но коли почалась війна, тут прям бум був. У нас по три, по чотири котики в одній кліточці сиділи, було все заповнене вщент.
Чи повертався хтось за своїми тваринами?
Да, поверталися за своїми тваринами. Багато хто приїздив і просили нікуди не прилаштовувати, залишали у нас, привозили все повністю, повідки, ошейники, подушечки, корм, все для того, щоб вони залишились у нас. Потім через декілька тижнів приїжджали або вони, або приїжджали їхні друзі, знайомі, забирали. Е, були такі відверто породисті дорогі собаки, які у нас були на перетримці. Одну німецьку овчарку, там з такою родословною, ну, тобто так, я не знаю, на момент того, як вона до нас попала, мені здається, там собака коштувала там півтори тисячі євро. І от вона у нас просиділа три місяці, господарі повернулися, забрали її, були вдячні, оплатили перетримку. Ну, не всі реагували так, чесно кажучи. Відверто, мені здається, що відповідальність наших власників їхніх тварин була не завжди адекватною.
Хтось кидав просто в квартирах, хтось просто на вулицю, а хтось привозив до нас, і ми приймали. Е, Коли була, почалась війна, бували тварини, яких кидали в квартирі. У нас навіть була кішечка, яку ми разом з ЖЕКом і патрульною поліцією вибивали двері, щоб її нагодувати і забрати до себе. У нас вона була, і, до речі, це одна, напевно, з щасливих історій, коли власники її забрали назад. Власниця зараз за кордоном, але її подруга, знайома, забрала кицю до себе.
Е, Саме господарі забирали тих собак, які під час повномасштабної війни ви рятували?
Е, чи друзі, чи родичі знайомих. У нас був вівчарик, мальчик, дуже красивий, Клаус звали. Дуже хороший мальчик-вівчарка. Його привезли маленьким щіночком до нас сюди. І, ну, власники залишили і поїхали за кордон. А потім, коли повернулись, він уже став дорослим хлопцем, він їх не узнав. Але, ну, господарі забрали, зараз теж займаються його вихованням.
І коли ми її віддавали, у нас тут плакало пів підприємства. Тому що наскільки був гарний цей щеня, воно таке було лагідне, воно тут гралося з усіма, наскільки воно було контактним. У нас доглядальник Алла є, вона коли забирали цього Карлоса, вона просто ридала. Тому наскільки це було так приємно, що він так прижився на нашому підприємстві, що прям не хотіли його віддавати. Але ж хазяїви повернулися, у нього була своя маленька власниця, тому все це. Багато пенсіонерів звернулися. Знаєте, коли приїжджає, там телефонують і кажуть, заберіть, будь ласка, мою собаку. І вивантажували нам з морозилки її продукти, кажуть, візьміть все, тільки заберіть, будь ласка, і вам щось поїсти, і цей. Ну, такі були історії. Забирали декілька собак, так і залишилось у нас. Хоча обіцяли повернутися за ним, але так вони у нас залишилися на, на, на постійне перебування.
Чи немає у вас дефіциту з ем, кормом, з годуванням?
В перші тижні був великий дефіцит. Ми справилися своїми силами, ми закупили е, корм е, з тих грошей, що у нас були на рахунку. Але дуже багато дякую Київському ка пе, яке нам дуже допомогло з кормом. Е, дякуємо всім тим волонтерам, що нам привозили корм. Е, корма було достатньо, відверто, тому і ще нам привозили з військової частини, поліцейські нам привозили е, залишки їжі і так далі. Тому ми тут справлялися з питанням. Зараз це питання трошечки погіршилося, волонтерські організації менше вже нам допомагають цим питанням. І всі наші запити, ми зробили близько десяти запитів, зараз поки що ніхто не відгукнувся додаткові. Але ми над цим працюємо, ми стараємося заробляти свої кошти для того, щоб самостійно це все робити.
Е, Що потрібно зробити людям е, для того, аби взяти у вас тварину?
Е, У нас тут немає вимог таких, що прям треба пройти суперспівбесіду для того, щоб її взяти. Але ми не віддаємо просто так тварину. Ми обов'язково дивимося, куди віддаємо, і якщо ми не зовсім впевнені, що це буде адекватний хазяїн, ми робимо через два тижні візит і дивимося, в яких умовах проживає наша тварина, яку ми віддали. Для цього треба паспорт, ідентифікаційний код, приїхати написати заяву на прилаштування. І на сьогоднішній день, так як Державна ветеринарна служба нам не сильно допомагає щепленнями від сказу, ми за свої гроші закупили сказ. Плюс ми попрацювали з Українським товариством ветеринарних лікарів, вони нам допомогли з вакцинами від сказу. Тобто всі тварини, які від нас йдуть за межі нашого підприємства, вони всі привиті. І повністю або комплексною прививкою, або прививкою мінімум від сказу. Це обов'язково, тому що є спалахи сказу на правому березі Київської області. За півроку десь було декілька випадків, на нашому березі випадків таких не було. Тобто ми з своєї сторони, хоча це, в принципі, не зовсім наш кусок роботи, це більш державної ветеринарної служби, але на той період і зараз у них вакцин немає, то ми це робимо самостійно, за свої кошти.
Коли в нас беруть цуценят, кошенят, ми... ну, у нас є така умова, що щоб людям було трішки легше і щоб зменшити трішки популяцію безпритульних тварин, коли беруть цуценят або кошенят, в нас в подальшому безкоштовна стерилізація по віку.
Ем, як можна взагалі стати волонтером і взяти собі під опіку якусь собаку?
Приходите, приходите до нас, заповнюєте. Ну, взагалі, волонтер – це не про документ, це про допомогу. Волонтером ви можете для себе внутрішньо стати. Під домом у вас є киця чи там собачка безпритульна, ви її погодували. Побачили хвору собачку або котика, ви її забрали за свої кошти, пішли лікувати. В подальшому прилаштували і дивитесь, і слідкуєте її життя в подальшому з родиною. Якщо від неї родина вирішила відмовитись там по якимсь причинам, ви її забираєте, тому що ви її куратор, ви нею займались. Якщо ви хочете стати волонтером в центрі адопції, ви приходите до нас, заповнюєте документи, вибираєте собі любу собачку або котика і берете на кураторство. Це може, ви можете як приходити просто вигулювати, просто з нею грати, адаптувати до життя з людиною, можете розміщувати оголошення і допомагати їй скоріше знайти будинок. Можете купити вакцину, щоб ми зробили їй вакцину, щоб вона не хворіла, приносити обробки від бліх та кліщів, забезпечувати тварину кормом.
Зараз багато волонтерів в центрі?
У нас не скільки волонтерів, скільки є просто людей, які приходять, гуляють, які допомагають нам з кормами. Взагалі волонтерів в нас десь чоловік п'ятдесят, але за рахунок того, що зараз війна, половину виїхали, у нас залишились такі самі бойові, це, напевно, людей п'ятнадцять, які нам дуже активно допомагають. У кого є тут тварина під кураторством, вони приїжджають, привозять корм, вигулюють, наприклад, як Біма. Майже кожного ранку нам волонтери привозять кашу з військової частини, що люди не доїли, ми з кормом трішки розмішуємо, даємо, щоб ситніше було. Біма вигулюють кожен ранок, з ним гуляють, з ним займаються. Тобто, ну, ось такі тварини. Є тварини, які, ну, от повністю, наприклад, старенькі. У нас є старенький собачка, я вам зараз покажу, Боб. Його минулого року в, взимку, мінус двадцять, господарі викинули на вулицю. Він у нас і сліпенький, і глухенький. Його в мінус двадцять в прошлому році викинули господарі на вулицю біля шостої школи.
Скільки йому десь років?
Років п'ятнадцять. Бачите, він повністю сліпенький. Але він під кураторством, його забезпечують кормом, ми його не виганяємо, ми його любимо. Це наш пенсіонер такий.
Як ви йому допомагали адаптуватись до нового життя?
Ми його гладили дуже сильно. Він е, спочатку жив разом з цією дівчинкою. Від неї теж відмовились власники, кинули. Е, і ми потім нач-, почали за-, е, ну, замічати, що вона в нього їсти краде. Ми потім побачили, що він сліпий і він не бачить їжу. Мені іноді здавалося, що в нього і відчуття запаху немає, тому що він не міг знайти свою мисочку. Ми їх відділили, і зараз, коли доглядачі його годують, вони прям його беруть, підсовують до мисочки, щоб він знайшов свою їжу і почав їсти. Він, до речі, був дуже-дуже худий. Це він зараз вже трішки відгодувався, почав розходжуватись. Дуже класний хлопчик. Але ми тут хоч знаємо, що він свою старість і своє за-, життя закінчить тут, що в гарних умовах буде.
А як вдалося взагалі його знайти біля шостої школи? Чи вам хтось зателефонував?
Нам люди сказали, побачили собаку дуже стареньку в місті біля шостої школи. Ми виїхали, подивились, прийняли рішення. Ми знали, ми відразу знали, що це той варіант, коли це залишиться пожиттєво вже, що його ніхто не забере.
І залишили собі.
У нас є програма зараз «Щаслива лапа», яка розрахована на улюбленців для малозабезпечених верств населення і пенсіонерів. Це міжнародний фонд, який нам частково оплачує наші послуги, і ми можемо в поєднанні з ними робити безкоштовно це для пенсіонерів малозабезпечених верств населення. Зараз у нас активно це питання ведеться, до кінця року вже розписана черга по цим стерилізаціям, по цій програмі. Є асоціація ветеринарних лікарів, яка нам надавала щеплення від сказу і від інших. Це для переселенців і тих людей, які попали в скрутні умови, для того, щоб вони могли, ми могли підтримати їх і їхніх тварин в такий скрутний час.
Дуже багато людей несе. Ми дуже, я дуже хотіла, коли я зв'язувалася з цим фондом, дуже сильно хотіла щось зробити для нашого міста, а саме для пенсіонерів, тому що пенсіонери, вони не завжди мають змогу, не завжди мають кошти, щоб стерилізувати своїх домашніх улюбленців. А зазвичай це іменно саме очаг кошенят-цуценят це від пенсіонерів, які вчасно не стерилізували своїх тварин. У нас зараз теж от проходять операції, понеділок, вівторок, середа, це саме для пенсіонерів нас зробили, для тварин-пенсіонерів. І пенсіонери приносять по три, по чотири тварини з дому, по три котика, по чотири. Буває дві собаки, два котика приносять. І ми вже будемо спокійні, що на нашу наступну весну буде менше кошенят і цуценят, що нам буде трішки менше роботи <laughs> прилаштування.
У нас колектив одинадцять чоловік. В колективі є доглядальники, охоронники, два лікаря, фельдшер, ловець, водій, бухгалтер, заступник директора, директор. Це той наш колектив, який забезпечує повністю функціонування нашого підприємства. Самий, самий низ нашого підприємства – це наші доглядальники, які перші контактують з цими тваринами, які знають про них все, які доносять це питання лікарям. Лікарі роблять кожен день обхід по всім тваринам, дивляться, що відбувається. У нас є два стафи, які тяжко переносять холодний період, тому ми їх максимально підтримуємо і іншим кормом, і ліками для того, щоб вони могли себе гарно забезпечувати в такий холодний період. Є тварини відверто старі, які теж підлягають постійному підтримки нашої. Дві собаки у нас було збито автомобілем, не знаю, дивились, не дивились, там у нас двадцять п'ятий, двадцять шостий вольєр, у нас дві собаки, це які нам привезли після Д Т П. У нас, на жаль, немає такого обладнання і такого спеціаліста, який займається опорно-руховим апаратом цих тварин, тому допомагають нам волонтери, вони їх везуть до лікарів, які цим професійно займаються, а ми їх доліковуємо. Доліковуємо, ставимо їх на ноги і прилаштовуємо по можливості. У нас Черниш є там собака, теж давно у нас живе, вже близько півтора року, нею опікуються волонтери. То ми фактично, він на одну ногу не ставав, зараз вже бігає повноцінно. Тому стараємося доробити. Хотілося б більше збільшити все ж таки нашу матеріальну базу якимись і лікарськими препаратами, і спицями, і всім підряд, апаратом У З Д. Хотілося б її збільшити, але на сьогоднішній день це колосальні кошти, тому ми запит зробили на наступний рік з приводу цього, але чи виділять нам на це кошти, будемо дивитися по ситуації. Якщо виділять, тоді ми зможемо вже більш широкий спектр робити по собакам і котам. Тобто ми можемо на момент, коли до нас прибуває тварина, сказати, що з нею не так, і дати повний вже аналіз.
Хочемо з грудня місяця запустити зоосанта. Це щоб кожен зміг стати Сантою для безпритульних тварин, подарувавши там або корм, або наповнювач. І це буде саме для тварин, які на постійній основі у нас знаходяться, для таких як Боб, Бім, Черниш. Якщо мені вдасться, я просто ще не знаю, як це все правильно реалізувати, дуже хочу встановити годівнички для безпритульних тварин. Я робила опитування в соціальних мережах, як люди Борисполя відносяться до безпритульних тварин і хто би хотів підтримати цю акцію, хотів би стати опікуном, щоб розмістити годівнички, і люди цю зиму допомогли безпритульним тваринам пережити холод, мороз.